Всім привіт! Сьогодні я вирішив порибачити на поплавок. Ось уже пару рибини половив, ловлю я, значить, на черв'яка. Так, так, так. Раз було щось велике зірвалося. Качество, а ну ладно. Ух ти є. Блін, зірвалося.
А ну, може, я вас якось типу ось так поставлю. Ну, я типа поставлю. Я не бачу, чи в мене там клювало, чи ні. Надо буде. Короче, на записі подивлюсь.
Так, і он туди.
Да, води багато було. Помните оту деревину, яку я на неї вставав, вона вже затоплена. Да. Так, ну, я черв'яка переодіну. Короче, ось закидаємо. Приблизить.
Во. О! Єсть! Дивіться, а ну, вона вообще. Дивіться, он прямо яка хороша. Ладненько. Давай щас ми її знімемо і переодінемо наживку.
Так, короче, все, ось я переодів і наживку, і той.
Ща давайте я приближу.
Ловлю на цьому місці захотілося мені сьогодні. Тут на поплавок, на спінінг я вже на різних місцях половив. І все.
Во, клює, клює, клює. Гей, нема. Надо підождати, поки воно його, мабуть, аж потягне. Я закину, і воно зразу клює. Як? Як таке возможно? <laughs> Зірвалась малесенька, ладно.
<clears throat> О, тепер нормально. Так.
Я тут уже десь півчасика, так, часик уже <laughs> на рибалці сижу. А ну ось, вода прямо під ногами. Поплавок, поплавок клює. А ну давайте зараз, мабуть, його вон туди перекину. Ні, не буде там, там не буде. Тут біля берега дуже хорошо. Ай. Опять покльовує. Потихеньку. Я підожду, поки воно аж потягне. Во, тепер єсть.
Давайте відпустимо, ладно, вона малесенька ж.
А, ні, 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 нормально, нормально. Ладно, я думаю, вам це відео понравилось, я прикріплю ссылку до відео там, де я на спінінг, короче, рибу ловлю. І так, во, тепер така мало тоже. Все, ладно тоді. Друзья, всім давайте, всім пока-пока.